Друзі, пропоную вам подивитися на прикладі одного перехрестя, що достатньо недавно реконструювали, на пріоритети міського транспортного планування в місті Харкові. Ми бачимо, що тут зробили один, два, три, чотири смуги в одну сторону і в ту один, два, три. Всі ці смуги широченні. Е, ну, не знаю, мабуть, по чотири метри, якщо подивитись, так автомобіль проїжджає, то він займає половину смуги. І, звісно, що не потрібні нам такі смуги широкі. Вони створюють зайвий простір для небезпечної їзди. Автомобілі тут всі їдуть дуже швидко, тому що дуже комфортно, коли багато смуг, коли вони широкі і почуваєш себе в безпеці, то можна трохи притопити, як так би сказати. Да? Але це вулиця, це місто, вулиця, і, о, до речі, там пішохід переходить через ці, через це асфальтне поле. Порушник, порушник. Тут у нас вулиця, і на цій вулиці знаходитись, по-перше, некомфортно просто. Некомфортно, а, тому що тут всі женуть. Я не знаю, хтось тут їде взагалі п'ятдесят кілометрів, я такого не бачу. Здається, що всі е- їдуть сімдесят плюс. Потім мешканці, які мешкають он в тих будинках, да? Вони не можуть просто нормально відкрити вікна і насолоджуватись свіжим повітрям, тому що тут швидко їздять і тут дуже-дуже-дуже гучно. Наступна проблема – це вулиця, і тут небезпечно. Тут ходять люди по тротуарах, дуже багато людей, чимало людей, тому що тут поруч автобусний термінал, і люди йдуть. А, і коли хтось, як казав наш мер, вилетить, вилетить на тротуар чи на островець безпеки на швидкості сто кілометрів, то це а, буде катастрофа. Бо не можна всі тротуари захистити від е, порушників. А така дорога, вона просто провокує водіїв порушувати і їхати швидше. Гучно, небезпечно і третє, тут просто е- немає пріоритету пішоходу для пішоходів. Тому що ось тут зробили перехрестя і не зробили пішохідний перехід. Він би ніяк не заважав а, автомобільному трафіку, тому що тут, ну, тут є світлофор, зараз він не працює, але він раніше працював. Просто автомобілі зупинялись ем, між двома світлофорами ще раз і все. А пішоходи мали б можливість просто спокійно тут перейти. І тут а, переходять пішоходи, тут порушують, я про це писав, тому що тут є така стежинка, що можна швидше пройти. Але кажуть пішоходам, йдіть в підземний перехід. Ось туди за двісті-триста метрів, або туди.
А, також там двісті метрів десь приблизно. Ні, не можна тут пішоходом ходити, тут треба ганяти від е, затору до затору, від світофору до світофору, треба ганяти автівкам. І все це створює дуже некомфортну вулицю, дуже некомфортний дизайн, е, некомфортна атмосфера. Тут просто не, немає бажання залишатись.
До речі, якщо порахувати це відповідно цінам, які мені надали у відповіді на запит, то виходить зайвого асфальту тут на чотири і дев'ять мільйонів гривень.
От такі у нас реконструкції, от такі у нас пріоритети.
Не забувайте ставити вподобайку цьому відосу, залишати коментар і підписуватись на мій канал. Також є у мене Buymeacoffee, якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше та контент був якіснішим.